Любчики і тупчики, всім привіт! Давно не було серії на Ютубі, тому ось очечки, ми зразу отак от вриваємося. Я вже їду на базу. Вам хочу дуже багато чого розповісти. А, і у нас про... виникло дуже багато змін, тому поки я їду, перше, я вам хочу розказати, як ми поклали мій мотор хондовський, це раз. Тепер друге, як ми купили цілого донора. Ну і зараз я вже доїжджаю до бази і тобі розповім, що у нас там коїться. Дуже багато трапилося змін за ці два місяці. І я зараз поетапно все тобі розкажу. Тому не переключайся, став лайк, підписуйся і понеслась. Наступна ситуація з Владіка тачкою. Вона готується до виїзду у цю неділю. Тут уже прикрутили крила, пандем накрутили, вихлоп стоїть, вона навіть виїжджає, катається. Питання з датчиком коленвала, ой, розпредвала, але це вирішиться. Тобто вже лобове скло стоїть, дверцята. Ну, прям максимально а, добре. Прям хорошо. От, отак от, от. Типу фари, дивлюсь, він тут щось намагається просто, мабуть, встановити, щоб був якийсь видон. А, дизель ПАФ стоїть, це на Камаро. Притягнули мій кузов, який повинен бути для нього. Ось там лежить же розпилений дракон мій. Трішки пізніше його допіляємо, здамо на метал, бо з ньому вже все. І по останніх покатушках на школі. От зараз я вам прикріплю відосик. Ось очки. Це що це? Треба вскривати, дивитися. Так що да, по звукам зрозуміло, що застучав мотор. Я вже його розібрав. От, не повністю, вивалив його. І у нас тут така ситуація некрасива. Прям дуже. Ну, коротше, це все. Я навіть не розбирав. А, може, буду розбирати тоді, коли знадобляться комусь запчасті, тому історія з Honda мотором, на жаль, вже все. Ну, тобто, я вже гратися в ці ігри не хочу. Це дорого, реально дорого. Ну, щоб ви розуміли, я шукав коленвал. Коленвал, коротше, коштує типа від трьохсот до п'ятисот баксів. Це стандартний беушний коленвал. Ну, якоби він в стандарті. Можна, ну, типа, не потрібно його точити чи потрібно, це таке. Е, непонятно. Питання з приводу, чому, коротше, нельзя е, точити цей коленвал, да просто, що е, в цих машинах Е, якщо його проточити, можна кататися як на, гра- на, на гражданській машині. Але якщо його точити і кататися, типа, як е, типа, в бойовому режимі, як я катався, то він одразу майже застучить. Бо просто вже у хлопців був такий experience, тому мені одразу сказали: бля, чувак, шукай або мотор, або коленвал. Мотор стоїть від косаря, і то не А серія, а Z. Ну, коротше, воно не підходить. А, а типа купляти мотор ради коленвала, ну, коротше, в общем, прям жесть. А, і почав вже шукати інший якийсь мотор, типа там, е, думав, може реально, типа V шість з Honda. Е, є у них там конфігурація J тридцять. А, пошукали, подивилися. В принципі, непогано, повний свап стоїть а, шістсот баксів, але без коробки, бо у них не було механіки. Опять там переварка, сварка, фіварка, коротше, десь косарь триста може вийде. А, і вирішили, коротше, не паритися, шукати БМВшний мотор. Шукали БМВшні мотори, знайшли БМВшні свапи, а, ну, хоча б мінімум два і п'ять, бо я хочу в цьому сезоні просто ще просто покататися та і порадувати учнів, щоб учні теж каталися, бо на школу реально народ записується, а, вот, а я <laughs> стою он без машини. А, і почали шукати хоча б M п'ятдесят, B двадцять п'ять, або з ваносом, або без ваноса, і щось типу того. Знайшли, вже майже домовилися, потім порахували, що, блін, ну за такі гроші, коротше, ну як не крути, свап виходить десь тисяча двісті — тисяча триста. Ну, от в будь-якому випадку. Ну і а, Сашко, який катається на тридцять шостій, він мені порекомендував: слушай, не парь голову, давай, говорить, шукай, я тобі допоможу. Говорить, купимо, собереш, будеш кататися, а потім розберемось. Блять. Ну, типа, думаю, ну ладно. Ну і тут, коротше, підвернувся варіант, варіант, я вже дійшов до того, що ми почали шукати машини. <laughs> Реально почали шукати машини. А от, і зараз буде вам вставочка.
Так, нам п'ятсот метрів прямо.
Клас. Глянь, закат какой прикольний.
Да, гарно, гарно.
Круто. <clears throat> Так, коротше, вриваємося отак от максимально.
Всім привіт.
Да. Ми з Сашком зараз їдемо за черметом. На... Вже назвали його Вялий.
Вялий, вялий, да.
Вялий. У нього є клікуха, да, Вялий. В общем, мотор же ж ліг, тому ми вирішили, как би, щоб повний свап не куплять. Так, нам за ними, да?
Нам прямо.
За ними, ага. Щоб повний свап просто не куплять, за ці гроші можна купити машину на ходу.
Да, тому зараз деталі покажемо вам.
<laughs> Да, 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 зараз доїдемо до цього вялого і подивимося, що там за штука. Сподіваюсь, нам він підійде.
<laughs> Бо сказали, мотор топ, кузова нема. Ну, в принципі, нам іншого не треба.
сто відсотків.
<laughs> Да, зараз буде, коротше, все видно. Ми вже почти доїхали до місця призначення, залишилось трішечки. І все буде прикольно. Зеленого, блядь, кольору.
Нам праворуч зараз.
<laughs> Ага. Ну, буде прикольно.
сто відсотків.
Хазяїна знімати не будем. Ну, короче, дивіться.
Я тебе покажу, що вялий.
Вот такой, да.
Опа.
Чувак. <laughs> Ну еще, еще, еще.
Вот, вялий.
<laughs> Вялого тягать будем, да. Ну, в принципі, зараз прокатимось, подивимось, що воно таке. Дракон.
Вот, вялий. За рулем нам не дали проїхатися. Сказали, збоку тільки. По-моєму, він димить. Гарцюють хлопці з поворота. Зараз будуть нестись. Ну що, Стасян, як тобі вялий?
Ебать, вялий прям цікав, цікавий.
Не... Цікавий, да? Не прям вялий. Ну ви коли стартували, він димок кинув.
Кинув, да, димок? Ну, да. Синий, да?
Да. Ну і прям і маслом було. Ну, бо тут я біля машини стояв і маслом теж подванював.
А, во, вот это вот очень важный момент. Потому что, возможно, просто или сальники, или кольца. Так, ой, тихенько. Коротше, їдемо, вже проїхали п'ятдесят кілометрів. І польот нормальний. В принципі, вже виїхали на трасу, нам тут до, до, типу, до Запоріжжя фігня, світ говно, але ми їдемо. Ну, прям крутяк. Я, якщо чесно, максимально задоволений цим придбанням. А, мотору ревізію приведемо, вкинемо в тридцяточку і буде топчик. І, как би, ну, ще залишиться ціла купа запчастин. В общем, шукали, знайшли щось більш-менш підходяще для нас. І ми пригнали отаке чудовисько. Це тридцять четверка на M п'ятдесят B двадцять п'ять. А самий прикол, що, знаєте, хоч вона отака от ушатана, вона в повній комплектації, навіть з кондиціонером, со всіми ділами. Зараз.
От. Безваносний М двадцять п'ять на боші, вон з кондьором, трубки, радіатор, все є, кондьор є. Коротше, я був максимально здивований. Ми цю тачку купили реально за, по ціні свапу. Ну, то есть ми за тисячу триста доларів забрали повністю цілком машину. Саме найкрутіше, що тут, а, ну, то, що по мотору все працює, це перше. Друге, що тут широченний редуктор, товсті привода, що ми сразу звідси будемо перекидувати туди. А вот. І я гадаю, це прям перемога. А, компресію ми поміряли. В одному, по-моєму, тільки в шостому там десятка, в остальних там типа дванадцять-тринадцять. От, я гадаю, це не проблема. <clears throat> Тобто до кінця сезону мені цього вистачить загалом. Тому так. А, тачка повністю комплектна, тільки вона досталась нам без заднього бампера. Ну, да, вона така тут по кузову, я вам скажу так, це просто піде під дерибан. А, вже деякі хлопці там питають якісь запчастини, але найголовніше ось воно. Повний свап з радіаторами, за всіми ділами. Віскомуфти я вже ж зніму, поставлю свій этот великий здоровенний радік. Трішки він там підсикає. Коротше, ну, зробимо йому ТОшечку, і тачечка буде, ну, как бы, пойдет потім під розбор, а тридцятка буде на M п'ятдесят B двадцять п'ять. Можна тепер сказати офіційно, що я B M W дрочер. <laughs> З Honda дрочера пересіли на B M W дрочер. Ну, ось так. Тому е, напишіть, будь ласка, як вам ця ситуація. Е, от. Чи ви раді, що я нарешті пересів на хо-, з хондовського мотора на B M W-шний? І, або, може, ви планували, що я буду щось робити, е, трішки інакше. Насправді, мені, як тільки у мене застучав мотор, мені сразу в інсту посипалося дуже багато всяких пропозицій з приводу того, блін, к-, який мотор ставити. Тобто хлопці кидали, давай, говорить, а, з Мерседеса, а, вот этот М сто одинадцять на компресорі. А, давай, говорит, воткнем вот этот с Honda, который джей тридцять. Ну, в общем, а, я вже говорю, я не екс-, <laughs> ви що, вважаєте, що я експериментатор? Ну, типа, ну, не знаю. От. Навіть є фонарі, как би, все працює, все ціле, магнітола, там бортовий комп'ютер навіть є. Ну, прям, я гадаю, как би це максимально достойна покупка по ціні свапу. Ну, реально, ми свапи дивилися тисячу двісті, тисячу триста. І навіть, е, був свап, навіть був свап з тридцять четвірки, теж М п'ятдесят мотор, але без коробки, бо там був автомат. дев'ятсот п'ятдесят доларів. Блін, ну вроді круто, ми порахували. А говорю, потім де він? Він там десь під Києвом. За, опять починаємо рахувати. Доставка, потім купити щеплення з маховиком одразу, а, купити коробку, потім, е, р-, думати, що робити з карданом, ну і так далі, тому подобне. І воно в-, е, все одно, воно виходить на ті ж гроші, які і, ну, как би, На ті ж гроші, за яку ми купили цю машину. Ну, ось так. Я гадаю, це достойна покупка. Реально прям крута. І я дуже вдячний Сашку реально за допомогу. <laughs> Бо він мені там, ми вечором з ним їздили, каталися, це все знімали, дивилися. <laughs> Ну, блін, був прям максимально епічний вечір. Хоча б це було недалечко, сто кілометрів від міста. І оце чудо привіт. Вона сама своїм ходом доїхала, ні разу не закипіла. А, вот, все нормально, ми бензика заправили. Коротше, ну і прям мені навіть, знаєте, сподобалось. У нас ж була тридцять четверка, таку, знаєте, трішечки ностальгію поймав. Ну, прям клас. Так, ну додивилися. По-перше, у нас у Колі тут на його тридцять шостіку. Ой, точніше, сорок шостіку, блядь, закритий. Коротше, у Колі там стоїть вже турбо. От цьому чудовище. Сейчас я його відкрию. Стоїть двохлітровий два і п'ять. А, сто тридцять четверочки. Ось так от. Готується вже, коротше, повним ходом тачка до підкрасів. Це були перші контакти. Тут я вирішив, коротше, що нам потрібно робити повністю полегшення оцього всього кузова. Може, завтра навіть вийде така ситуація, що ми його зважимо і подивимося, що, скільки він важить зараз. Як ви бачите, баку нема. Бак я перемістив сюди в салон. Приїхав спортбак. Ось очки воно там. На двадцять літрів. А, і я перемістив його в базу. І ще найцікавіше, я перемістив теж вихлоп теж в базу. Ось ось очки, тепер моя банка. Ось так от вона там стоїть. Ну, начебто прикольно. І план банан. Відкатати повністю, відрізати повністю сраку. От прямо так от, от як воно тут показано. Знімаються оці стекла, це залишається. Отак от відрізається. Ну, мабуть, да, от сюди. Ну, прям по кантику. І повністю отак от задниця буде легша. І це все буде з пластику. Подивимось, скільки вона буде важити. І двері я теж всі чотири хочу зробити пластик. Е, оцю двері хочу зробити повністю, щоб можна було відкривати стекло. От. А ці три двері буду робити так само. От. З такої ж ситуації. Я гадаю, буде прикольно. Прямо огонь. Артема тачка. Коротше, я не пам'ятаю, казав чи ні, що це Е, у Жеки Постянова Ар- Артем купив машину. Санча її тут он е, робить сварочні роботи, підсилює, робить всі діла. Коротше, ну прям прикольно. І Яшина тачка тепер теж тут на базі. Ось очки. Її купив картингіст. От, Саня Ткаченко. <laughs> Ми його наштовхнули на цей подвиг. Він дуже полюбляє дріфти, коли ремонтується машину. Так прикольно звучить. Спасибо, говорить. Ну прям кайфи. Тому да, у нас тут прям максимально повна движуха. А, куча корчів. Ну, якось отак. О, ночки. тридцять чотири. І зараз я вам покажу Камара. Камара нікуди не дівся насправді. Все з ним добре. А, я тут навіть почав якісь робити деякі роботи по шпаклювательним ділам. Але у нас є трішки інший план. А, до речі, який саме? Так, це все, що тут залишилося від тридцять четвірки тої зеленої. Отут, отут купа барахлу валяється. А, ух ти. А, прикольно. Да, нагрілося пластик на сонце і так от його повело. Ну, то все мелочі. А, це лежить задня та передня підвіска без редуктора, то редуктора просто продав. Тут ще є. Коротше, план банан такий, що ми зараз перестаємо как би, думати про те, що ми хочемо надівати Камаро на оцю машину. Прям перестаємо. І будемо виварювати повністю пространственну раму, типу як під баги, якісь отакі діла. І буде прям прикольно. Тому я гадаю, через два-три тижні Камаро поїде в Дніпр. І будемо там виварювати а, раму. От, а поки ми готуємось до неділі, щоб покататися. У мене сьогодні по планах треба запі... зробити радіатор, бо він трішки протікає. Це вже другий радіатор, який льох. Чекаємо резину. Ну і в бій. Санча там щось колупається з машиною. Щось він. Санча вже перейшов на сімнадцять колеса. Вон, бачите. На нову наварку Радбург. Ну прям буде кайфово. Теж стоїть спортбак, але тільки у Санчі тридцятилітровий бак, а у мене двадцять. Щось Санча грається. Санча, що там у тебе?
Да я не пойму, он что-то так громко работает.
Так он в обратку. А, ні.
Он в обратку давить чи ні? Короче, дуже цікаво.
А, передавил.
Переда... А, перегибається шланга.
Я его оттуда высунул, наоборот, сюда вот так прокинул, чтобы ничего не передавливал.
Ага. Тому, коротше, отак от. У Тьоми, до речі, теж на тридцять літрів стоїть бак, у мене стоїть на двадцять, подивимось, буде відлівати чи ні. Бо на моєму старому баку, на цій конфігурації, а, якщо у тебе двадцять літрів залишилося, то далі там все відліває. В общем, таке. На жаль, тут я зараз типа роблю матрицю, чернову матрицю для того, щоб відкатати оцю панель. А, чекаю, поки приїде до мене смола. Щось тут тополіний пух. Ну, коротше, буде прикольно. От. Тут також, на жаль, тополіний пух. Вже реально мазав. Хтось же тут, може, від температури воно відклеїлось, але нічого страшного. От. Оця от дверь буде у мене повністю со стекловолокна. Завтра приїжджають матеріали, будемо це робити. Ну, то есть отаке. В общем, дуже багато змін у нас произошло. А, ще Владик пофарбував свою машину, і ще Сан Саныч пофарбував свою машину. А, але я покажу вам трішки пізніше, мабуть, наступного випуску, бо Сан Саныч а, десь погнав машину на ремонт. А от, і Владик теж, по-моєму, поїхав до ремонт на до Корзуна. Тому пізніше вам покажу, як вони пофарбували свої автівки. Ну, коротше, повертаємося. Ось так от от. Да, серія підходить до кінця. Обов'язково підписуйся, став лайки, бо для мене це прям важливо. А от, лайки, підписка і обов'язково комент. Я буду тобі дуже вдячний. Гарного тобі вечора, приємного перегляду іще раз. І до нової зустрічі.